У мене троє діток. Старший син Владислав, якого ми чекаємо з полону, вже три з половиною роки, морський піхотинець.
Я жду с плена сына, четвертый год. Забрали с Мариуполя. Вот. И зять погиб у меня. Он после плена вышел и проходил реабилитацию, но не прошел, не успел. Сбил дальнобойщик.
Чекаю сина, який вже четвертий рік в полоні. Захисник Маріуполя. Так, хлопці, які були обмінені, які були з ним, так, є. Ну, останній раз це було місяця три-чотири. Вони телефонували і казали, де він знаходиться.
Старший син, він морський піхотинець. Старший бойовий медик. У двадцять третьому році, в грудні, я отримала друге відео, де мого сина осуджують, де йому дають срок двадцять вісім років. Це було дуже тяжко прийняти і це.
Через полгода мне сообщили, что он в плену, наш Покровский военкомат. Они говорят, что в плену Россия нет. Потом ровно через год уже мне звонит Покровский военкомат, что Россия подтвердила, действительно ваш сын в плену.
Ось тільки перед тим, як знаєш, що буде обмін, починаєш то крутити якусь консервацію, то щось готувати, так. Ну, обмін пройшов, дитини немає, трошки все холоне. А потім знову береш себе в сили, так. Надійся, що скоро зміни поміняють, і дитина прийде додому.
Наразі ми знаходимося на ретриті для родин полонених. Ми підготували унікальну програму відновлення. Ми працюємо вже з родинами третій рік. Ми підтримуємо психологічний стан. Якщо родина буде мати ментальне здоров'я максимальне, то наш захисник, коли повертається з полону, зможе більш швидше відновитися. І це наше завдання нашого проєкту.
Ціль нашої роботи тут протягом двох тижнів саме з цією категорією людей, які чекають на рідних, які наразі перебувають в полоні, це відновити їхнє самопочуття, показати, дати їм зрозуміти, що з ними відбувається на фізичному рівні, на психічному, навчити певним інструментам, щоб люди могли самі собі допомагати, коли рідна людина повернеться з полону, як взаємодіяти з нею, як комунікувати з нею, щоб допомогти їй повернутися не лише фізично, а й психічно до родини, до суспільства.
Спочатку я не хотіла сюди їхати, так як дитина в полоні, як я сюди буду їхати, він в полоні, я буду віддихати. Ну, потім дочка настояла, я приїхала, я дуже задоволена цією реабілітацією, цим віддихом.
Ну, це перший раз, коли я використала таку можливість. Я собі не дозволяла. Я думала, що це, як знаєте, я зраджу свого сина. Йому там мета, а я оце поїду відпочивати. Але в мене така робота з дітьми, а дитинство на паузу не поставиш. І коли в тебе вже спустошено там, ти не можеш нічим поділитися.
Реабілітація і психологічна підтримка, відновлення потрібні не тільки полоненим, а й звільненим полоненим, не тільки військовим, але, але й їх родинам. Тому що родина – це є опора, це є основа того, як прийде, та, як його будуть зустрічати, з яким настроєм, з, як, з якими емоціями. І якщо немає цієї опори саме в родині, да, якщо в родини немає ресурсу, немає сил, немає е, натхнення, да, і вони не можуть і допомогти своєму бійцю, своїй, своїй рідній людині відновитися. І це дуже важливо, щоб сім'я була в ресурсі, сім'я була відновлена, да, мала гарний настрій. Це, це єдине, що потрібно хлопцям, які будуть повертатися.
Коли ти в літаку і щось трапляється, вискакують ці масочки. Треба цю масочку спочатку на себе, бо тоді ти зможеш допомогти іншим. Так само тут ми вч-, ми вчимось попіклуватися про себе, тоді ти зможеш поділитися на, ну, зі своїми найдорожчими, близькими людьми.
В формат ретрита входить психологічна підтримка, це групи психологічної підтримки в першу половину дня, походи в гори, природа як ресурс, спілкування з місцевими, арт-майстри, арт-майстри всі тут гуцульські, музеї, ви знаєте, просто природа і те, що навколо оточує, це вже також має відновлюючий лікувальний ефект. Для дівчат вони про це кажуть.
Ой, очень хорошо. Очень, очень, очень. Я же говорю, превосходно. Я думала, в горы не пойду. Пошла, кругом. Где только можно было, везде ходила, везде лазила.
В цьому році Міністерство оборони України підписало меморандум з громадською організацією «Серце Азовсталі». І це для мене це дуже така знакова подія, тому що а, саме ця організація, вона а, багато вже відпрацювала алгоритмів роботи з, зі звільненими з полону, а, з їх родинами, а, відновлення, як і фізичне, так і психологічне, це дуже важливо. Але, на жаль, у держави ще немає такої спроможності, щоб покривати всі, а, всі максимально можливі варіанти відновлення хлопців і дівчат, які повертаються на рідну землю. А у «Серце Азовсталі» це виходить дуже крутезно. І ми сьогодні, я тут для того, щоб перейняти досвід, подивитися, як ми можемо співпрацювати більш масштабніше. Питання ветеранів, да, чи будуть вони відчувати себе комфортно в тому суспільстві, яке є, воно вже стоїть гострим питанням. А, вже Міністерство у справах ветеранів займається цим, є вже політика, ветеранська політика, яка впроваджується, стратегія і план реалізації цієї, де є підтримка вже безпосередньо ветеранів, які вже повернулися і повертаються в цивільне життя.
Тут я відчула взаємодопомогу, бажання допомогти мені, небайдужість таку. І, знаєте, таке коло однодумців. У нас одна історія, і я думаю, що буде одне гарне закінчення цієї історії. Повернення наших дітей з полону.
Важлива задача груп підтримки – це саме створення спільноти, таких, як вони, з такими ж проблемами, з такою біллю, як, з, з якою вони живуть. Вони бачать, що вони тут не одні, що є такі самі жінки, і вони діляться досвідом, як хто справляється, як, як хто реабілітується, як хто чекає.
Я дуже вдячна, до речі, Рінату Ахметову за оці три роки, да, підтримки. Ти відчуваєш, і тут же ж не тільки програми є ретритів, тут багато програм. І деякі приїжджають сюди і дізнаються про ці програми.
Це дуже велика підтримка, що ти розумієш, що ти не одна. Ти не одна в цьому, в цій біді. І це не тільки слова, це дії. Це ота дія, яку, яка дуже необхідна людям.
Ринату Ахметову, да. Основателю Ринату Ахметову «Азовсталь», что он за нас беспокоится, что он за нас не забывает в данный момент. Мы ему очень-очень-очень-очень благодарны. Все. Я от всех даже могу сказать.
Мені особливо Карпати мені додали цієї сили, що чекати, чекати і дочекатися.
Коли у нас була крайня розмова зі своєю дитиною, і я казала, ну ти там план вже на майбутнє пишеш, що ти хочеш. Ну, він сказав так, а, вареники з вишнями дуже хочу, там борща, ну, я так хліба хочу, спати хочу. Ну і ми готуємо вареники з вишнями. Готуємо вареники з вишнями, заморожуємо. Вони лежать у нас в морозильці до наступного сезону. І так кожен, кожен рік. І в цьому році я теж приготувала вареники з власною вишнею. Сподіваюся, що, ой, сподіваюся, що ці вареники з'їдяться вже адресатом, тому що син приїде. Ну, я знаю, що він приїде, я дуже вірю. І
Україна! Понад усе!